сьомого липня церква вшановує світлу пам'ять преподобних Іова та Феодосія Манявських.
Коли ми вшановуємо святих як переможців у духовній боротьбі, не слід нам забувати і про той шлях, який вони пройшли, перш ніж досягли спасіння.
В святій молитві об'єдналися у Манявській обителі. Кожен рік прочани, віряни, паломники приходять саме до цієї святині, щоб помолитися за наших воїнів, за світле майбутнє української держави, щоб закінчилася війна, щоб з фронту, з самого пекла повернулися найкращі сини і доньки української держави. Сьогодні кожен у своїх намірах молиться за здоров'я рідних, близьких. Просимо Господа Бога, щоб дав головне – мир і спокій на нашу землю, щоб ми могли жити і розбудовувати українську державу.
Тому нехай Господь дає їм сили завершити цю боротьбу нашою перемогою.
Я щиро хочу подякувати нашому блаженнішому Епіфанію. Я хочу подякувати всім священнослужителям, всім нашим священникам, які завжди підтримують нас в найскладніші моменти.
А також на добру пам'ять про цей особливий день, про цю особливу молитву, яку нас об'єднав наш блаженніший Епіфаній, то я хочу, дорогий владико Євстафе, передати вам цю ікону.
Ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.